Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з RAID масиву неробочого пристрою NAS від Promise, модель SmartStor N S чотири тисячі триста N. Як створити RAID, додати мережеву папку, увімкнути сервер F T P і налаштувати мережевий доступ. Promise Technology пропонує продукти, які варіюються від споживчих пристроїв до високопродуктивних рішень для зберігання даних корпоративного класу, призначених для відеоспостереження, центрів обробки даних, хмарних обчислень та мультимедійних програм. Щодо мережевих сховищ NAS, вони мало чим відрізняються від подібних моделей інших виробників. Зберігання даних NAS – це непогане рішення в плані безпеки від пошкодження та втрати інформації, оскільки побудовано на технології RAID. RAID забезпечує надійний спосіб зберігання даних та доступу до них. Однак NAS, як і всі механічні пристрої, можуть вийти з ладу. І в результаті ви втратите дані, оскільки доступ до масиву буде втрачено. Найчастіші причини відмови NAS пристроїв включають несправність RAID-контролера, відмову кількох дисків з масиву RAID, невдале відновлення тома, збій сервера, помилки адміністратора і так далі. При виході з ладу NAS пристрою дані залишаються незмінними, але без сторонніх програм їх дістати не вийде. Далі у відео я покажу, як вибрати програму для відновлення даних з NAS. Спочатку давайте розберемо, як створити RAID масив. Увійдіть в інтерфейс для керування пристроєм NAS і ліворуч у розділі RAID масив і файлова система відкрийте керування RAID масивом. Якщо потрібно змінити параметри існуючого RAID, то натисніть тут кнопку «Змінити». Тут ви зможете змінити рівень масиву та додати до нього додаткові диски. Змінивши параметри, натисніть ОК. Після чого почнеться процес міграції, це займе деякий час. Щоб видалити існуючий RAID, відкрийте розділ «Видалити». Тут позначте той, який потрібно видалити, і натисніть ОК. Потім у спливаючому вікні введіть Yes і натисніть ще раз ОК для підтвердження. Масив видалено. І щоб створити новий, переходимо у вкладку «Створити». Обираємо рівень RAID, додаємо диски, з яких складатиметься масив, і тиснемо ОК. Після чого розпочнеться форматування накопичувачів. Після закінчення можна буде продовжити налаштування. Тепер давайте розглянемо, як додати нову мережеву папку із загальним доступом. Для цього у розділі «Файл і друк» відкрийте параметри загального доступу до файлів. Тут перейдіть у вкладку «Створити», оберіть том, на якому її потрібно створити, задайте ім'я та встановіть позначки навпроти файлових систем, в яких вона буде використовуватися, а потім натисніть ОК для підтвердження внесених налаштувань. Нову папку успішно додано.
Тепер давайте активуємо F T P-сервер і налаштуємо доступ до мережі. Для цього відкриваємо розділ Налаштування спільного доступу. Тут обираємо том та папку, для якої потрібно налаштувати дозвіл. ОК. Далі потрібно активувати служби мережевого доступу до диска. Відкрийте керування протоколом та активуйте потрібні служби, просто натиснувши «Увімкнути». Для додаткового налаштування відкрийте відповідну вкладку. Завершивши налаштування, ви зможете підключитися до сховища мережі і записати дані на диск. У цій моделі пристрою немає функції мережевого кошика, тому при випадковому видаленні файлів просто повернути їх із кошика не вийде. При випадковому видаленні файлів з диска NAS пристрою, форматуванні накопичувача, неправильному налаштуванні та інших ситуаціях із втратою даних або зникненні доступу до мережевого диска та пошкодження RAID масиву, відновити інформацію вам допоможе спеціалізована програма для відновлення. Більшість пристроїв NAS працюють на налаштованій версії О С Linux, і форматування жорстких дисків відбувається з використанням файлової системи E X T, а керування системами RAID у більшості з них засновані на двох технологіях mdadm та L V M. Тому при підключенні їх безпосередньо до П К з операційною системою Windows їх не вдасться прочитати. Щоб прочитати диски та дістати інформацію з них, скористайтеся перевіреною утилітою для відновлення даних з NAS Hetman RAID Recovery. Програма підтримує більшість популярних файлових систем, технологій побудови та типів RAID і здебільшого в автоматичному режимі збере зруйнований RAID. Для того, щоб дістати з дисків дані, їх потрібно дістати з неробочого NAS пристрою і підключити до комп'ютера з операційною системою Windows. Після завантаження системи відкрийте керування дисками і перевірте, чи визначилися вони в системі. Операційна система може запропонувати ініціалізувати або відформатувати накопичувачі для отримання доступу до них. У жодному разі не робіть цього, тому що в результаті ви можете повністю затерти інформацію, що залишилася. Hetman RAID Recovery в автоматичному режимі визначить диски, вичитає з них службову інформацію та збере з них зруйнований RAID. Програма визначила та відображає RAID масив угорі менеджера дисків. Тут відображається один загальний накопичувач, а нижче відображені його розділи. У зв'язку зі специфікою побудови RAID на даному типі NAS сховища, програма відображає розділ в окремому рядку – розділи RAID. Цей розділ збудовано на файловій системі E X T три. Якщо програмі вдалося визначити файлову систему цього розділу, ви зможете проаналізувати його швидким скануванням. Це займає набагато менше часу, на відміну від повного аналізу. Для запуску пошуку файлів тиснемо правою кнопкою миші по розділу «Відкрити».
Потім потрібно вибрати тип аналізу. При правильній побудові масиву буде доступне швидке сканування. Для запуску пошуку втрачених файлів тиснемо Далі. Чекаємо на закінчення процесу і після завершення, щоб перейти до результатів пошуку, тиснемо Готово. Переглянувши результати, бачимо, що програма знайшла всі файли, які були записані у цьому масиві. Всі видалені файли мають відповідну позначку у вигляді червоного хрестика. Інші – це ті, що залишилися на дисках масиву. Для відновлення відзначаємо ті, що потрібно повернути, і тиснемо «Відновити». Обираємо накопичувач, куди їх зберегти, і вказуємо потрібну папку, а потім «Відновити» і готово. Після цього переходимо по зазначеному шляху і перевіряємо наявність файлів. А на цьому все. Сподіваюся, що це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякую всім за перегляд.